Слава Україні! Мужності, сили та витримки нашим воїнам у боротьбі з окупантом. З вами адвокат Володимир Круць, і сьогодні ми поговоримо на тему, яким чином подати позов до суду в Україні про розірвання шлюбу та взяти участь у судових засіданнях за умови, що позивач перебуває на території іншої країни. Перше питання, яке виникає для позивача, це яким чином підготувати позовну заяву. У вас є два варіанти. Перший – це ви самостійно готуєте позовну заяву та відправляєте її поштовим рекомендованим цінним листом на адресу того суду, який буде розглядати спір по суті. Якщо ви самостійно не можете підготувати позовну заяву, то вам варто зв'язатися із адвокатом, який практикує на території України в межах того регіону, де знаходиться суд, який підготує для вас відповідну позовну заяву з додатками та подасть від вашого імені за своїм підписом до суду. Чинне законодавство та судова практика дозволяють адвокату підписуватись за клієнта, в тому числі у позовній заяві про розірвання шлюбу. Наступне питання, яке зазвичай мені задають, це яким чином має бути оформлена співпраця між клієнтом та адвокатом, якщо клієнт знаходиться за межами України. Відповідь. Ви можете укласти договір про надання професійної правничої допомоги дистанційно. Всього-навсього у такому договорі зазначається, що даний договір укладений дистанційно, сторони визначили, що місцем укладення договору є, наприклад, місто Івано-Франківськ, тобто те місто, де практикує адвокат. Такий договір направляється на вашу електронну адресу, ви його підписуєте, скан-копію надсилаєте адвокатові, він підписує з своєї сторони, надсилає вам, і таким чином співпраця між вами буде оформлена юридично. Питання номер три. Яким чином організувати участь позивача у судових засіданнях за умови, що він фізично не може бути присутній під час судового розгляду такої справи? Вихід є. На сьогоднішній день функціонує система відеоконференц-зв'язку, де ви можете зареєструватися у персональному кабінеті електронного суду та брати участь у судових засіданнях в режимі відеоконференц-зв'язку. Якщо ви не бажаєте брати участь у судових засіданнях безпосередньо, в тому числі онлайн, то ви вказуєте про це у своїй позовній заяві нижче під позовними вимогами, де зазначаєте, що прошу розгляд справи проводити без моєї участі. Наступне питання, яке зазвичай виникає, як позивач, який знаходиться за межами України, може отримати рішення суду, яке в подальшому хоче використати в іноземній країні для отримання різного роду пільг, компенсацій чи виплат. Відповідь така.
Ваш адвокат, звертаючись із заявою до суду про видачу копії рішення, яке набрало законної сили, ми говоримо про розірвання шлюбу, зазначає, що таке рішення потрібно для його подальшого апостилювання. Це означає, що суд, видаючи таке рішення, видасть його у спеціальній формі, яке в подальшому подається в органи Міністерства юстиції для його апостилювання. Апостилювання – це проставлення певного штемпеля, який свідчить про те, що вказане рішення суду дійсно відповідає оригіналу та може використовуватися на територіях інших країн. Отримавши апостиль на такому рішенні, таке рішення підлягає перекладу на мову тієї країни, в якій ви перебуваєте, із його нотаріальним посвідченням. Потім у такій формі рішення знову апостилюється, після чого ви можете його в повній мірі використовувати за необхідності. Вважаю, ця інформація буде для вас корисною. В наступному відео ми поговоримо про те, яким чином подати в Україні позов про визначення місця проживання дитини, знову ж таки за обставин, коли позивач разом із дітьми знаходиться на території іншої країни. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх, будьте в курсі цікавих юридичних новин. На все добре! З вами був адвокат Володимир Круць.